Дякую організаторам за можливість розказати про нас, про SPAR Україну, про наш досвід, про наші позитивні і негативні кейси. Про що ми сьогодні поспілкуємося? Я доповню розповідь шановного Девіда про мережу SPAR у світі. Розповім про наш досвід у франчайзингу SPAR в Україні і хотів би розказати про виклики франшизи, які, які очікування у наших партнерів франчайзі і яка реальність. Нагадаю, що перший магазин SPAR відкритий в Нідерландах в тридцять другому році. На сьогоднішній день SPAR – це лідер світового рітейлу, працює у біль-, у п'ятдесяти країнах, має досвід дев'яносто один рік, майже чотирнадцять тисяч магазинів у світі і обслуговує щодня більше чотирнадцяти мільйонів покупців. Ключ-, ключові цінності SPAR – це свіжість, сервіс, вигода та вибір. Мультиформатна гнучкість SPAR полягає в тому, що SPAR відкриває магазини від сімдесяти п'яти метрів квадратних формату SPAR Express до Інтерспар три тисячі квадратних метрів і більше. Який наш досвід франчайзі, франшизи SPAR в Україні? Компанія SPAR Україна входить в групу компанії Волвест, яка працює на ринку України більше тридцяти років. На сьогоднішній день покриття, кількість відкритих супермаркетів SPAR в Україні – це вісімдесят п'ять робочих об'єктів. Покриття шістнадцять областей. Працюємо в форматах Євроспар, SPAR та SPAR Експрес. З початку повномасштабного вторгнення нам вдалося відкрити тринадцять нових магазинів. А тепер про наш власний досвід, виклики франчайзі, очікування наших партнерів та реальність. Ключовим фактором успіху є вибір, вибір приміщення та оцінка його потенціалу. Що ми для цього робимо? Наша команда регіональних менеджерів прораховує локації, включаючи всі можливі ризики, варіанти та потенціал зони. Пересікання торгових зон з конкурентами. Після цього формується ретельний бізнес-план, який проходить експертизу в комітету з розвитку. Як приклад, п'ятдесят відсотків локацій ми не підтверджуємо по основній причині їх недоцільності. Для нас головне – це відкриття успішного проєкту, а не кількість проєктів. І важливо – це прибуток майбутнього партнера та окупність проєкту.
Часто наші партнери при перших знайомствах мають таке, мають таку думку, що франшиза – це самостійний організм, і ми часто чуємо таку фразу: «Хочу, щоб це працювало без мене». Це так не працює. Особливо необхідна особиста присутність франчайзі в проєкті, заангажованість у всі процеси, контроль показників бізнесу та налагодження проєктів, бізнес-процесів. Також у нас в розробці є модель, яка може задовольнити таке бажання. Ми називаємо її зворотній франчайзинг або пасивна франшиза. Маємо досить багато кейсів, є як позитивні, так і негативні. Один з них, на жаль, негативний. Наші партнери, відкривши магазин в Київській області, мали інші бізнеси, вирішили інвестувати в рітейл. Ми їх підтримали в цьому, і в результаті вони не змогли сформувати правильну команду, не змогли самі приймати участь особисто в розвитку цього магазину. І як результат ми вимушені були погодити їм закриття цього об'єкту. Але є досить багато позитивних кейсів, наприклад, відкриття нашими партнерами супермаркету «SPAR» в Волинській області, де молода сімейна пара зробила для себе такий сімейний бізнес, який досить вдало працює, і основна причина в цьому – це їх особиста присутність і контроль всіх процесів. Цей бізнес вдалий, партнери задоволені результатом і планують розвиток вподалі. Основна стратегія нашого розвитку – це постійні комунікації з партнерами, постійні комунікації між партнерами і допомога один одному, вирішення всіх складних питань, які виникають постійно і які потребують вирішення. Кожен з партнерів, який звертається до нас, отримає якісну експертну консультацію. Також тут спрацьовує ще ефект синергії, коли партнери діляться між собою вирішенням проблематики. Найбільш вдалі кейси ми масштабуємо на всю мережу. Таким чином, вигоду від цього отримують всі наші партнери.
Постійні комунікації з франчайзером здійснюються по багатьох каналах комунікацій, цифрові, онлайн, офлайн. Також ми постійно підтримуємо розвиток власного виробництва в наших супермаркетах. Для цього проводяться щомісячні збори технологій в мережі, де наші кулінари, пекарі, кондитери діляться своїми напрацюваннями, новинками і фішками. Часте питання і дуже болюче для всіх нових партнерів, всіх нових партнерів, які вирішують відкрити свій бізнес, це недостатність обігових коштів для запуску бізнесу. З такими питаннями звертаються і до нас. Дуже багато цікавих заявок виникає. Наприклад, ми готові відкрити бізнес, і коли більш детально вивчаємо їх бажання, то люди кажуть, що ми що маємо ще й обладнання за свої гроші купувати. Так, ми констатуємо той факт, що франчайзер – це не є банківська установа, але ми йдемо на зустріч нашим партнерам. Досить багато прикладів, коли ми допомагаємо фінансувати проект в купівлі обладнання або в додатковому відтермінуванні на перші та інші відвантаження з нашого дистрибуційного центру. Дуже складне питання для всіх людей, які вже прийшли до думки, що їм треба цей бізнес, от саме як пройти від моменту погодження торгової точки до фактичного запуску магазину, бо це питання може знайти відповідь тільки у досвідчених людей, експертів. Для того ми і існуємо, для того ми і займаємося цим бізнесом. На цьому слайді повний цикл, ви можете побачити повний цикл нашої роботи і підтримки наших партнерів діючих і майбутніх. Особливу увагу ми звертаємо на навчання персоналу та передачу технологій роботи. Для цього існує учбовий центр, який розташований в Західній Україні, в Луцьку. На відкриття магазину виїжджає досвідчений куратор відкриття магазину, і як приклад, останні відкриття, які були, ми чули суттєві подяки наших партнерів для, за роботу саме цього куратора відкриття магазину, який бере на себе навантаження Управлінця магазина. Він деякий час проводить всі роботи разом з директором магазину, навчає його. Він, директор магазину, отримує додаткові компетенції. Тобто ця людина, вона проходить повний цикл з майбутнім управлінцем, з власниками цього бізнесу. І тільки після того, як команда готова, він, скажімо так, <laughs> покидає цей об'єкт і займається іншим. З недавнього часу ми дуже багато уваги приділяємо саме контролю та підтримку подальшої діяльності магазину, бо всі ми розуміємо, що відкриття магазину – це такий стан ейфорії, це успіх, але потім починається досить складна, інколи рутинна робота з постачальниками, з персоналом, з аналізом власної діяльності та подальшим розвитком власного магазину. Для цього ми здійснюємо постійний контроль як нових торгових точок, відкритих нещодавно, так і торгових точок, які вже діють достатньо довго. І в нашій аналітичній системі ми фактично бачимо всю динаміку їх і прийняли таке рішення, що, що краще попередити кризові явища, явища в торговому закладі, ніж потім приймати незадоволення від партнера, закривати цей торговий заклад і, ну, власне, втрачати. Дуже багато уваги приділяємо конкурентній боротьбі. Це питання, воно досить актуальне в зв'язку з розвитком ретейлу в Україні, розвитком потужних мереж дискаунтерів, інших мережевих операторів. Для цього ми маємо достатньо багато власного досвіду, який виникає завдяки власній торговій мережі, де ми тестуємо кейси, де ми проводимо ребрендинги, рестайлінги, розвиток ключових факторів успіху. Маємо достатньо багато прикладів конкурентної боротьби. Наприклад, власний торговий заклад у місті Луцьк, біля якого відкрився один з відомих дискаунтерів. Ми вирішили провести тотальний ребрендинг, зробили капітальні вкладення в ремонт, в обладнання, добавили саме ті ключові фактори успіху в супермаркеті, які були відсутні у цього дискаунтера. І як результат ми отримали додаткову цільову аудиторію, ми отримали збільшення маржинальності і, власне, показники операційні і фінансові цього об'єкта стали краще, ніж були до цього.
Такі приклади є і в наших партнерів в Київській області в зв'язку з відкриттям одного з мережевих операторів. Наші партнери, ну, фактично були, не побоюсь цього слова, в паніці. Це було їх власне приміщення, і вони вже розглядали варіант здачі в оренду його, тобто, ну, відкриття такого потужного оператора в невеликому містечку, ну, вони, в них викликало такі сумні думки. Нам вдалося впевнити їх. Була можливість розширення цього приміщення, була можливість збільшення інвестицій в торгівельне обладнання, виробниче обладнання. Також ми пішли по шляху диференціації, бо цінові війни, вони не доводять ні до чого позитивного. І на сьогоднішній день це також сімейний бізнес, і ця сім'я отримує сталий дохід, розвивається і мріє про подальше відкриття таких гарних супермаркетів. Після перших успіхів відкриття магазину, сталого кешфло, деякі партнери перебувають в стані ейфорії і вважають, що фактично це їх бізнес, і мають помилкову думку, що це мій бізнес, я що хочу, то й роблю. Так, ми гнучка франшиза, ми дуже багато дозволяємо нашим партнерам і підтримуємо їх в їхніх, їхніх, їхніх ініціативах, але є базові речі, які необхідно дотримуватися як для мережі. Це мережеві домовленості, це стандарти, це участь в промоактивностях. Гнучкість наша в тому, що ми дозволяємо і дозволяємо нашим партнерам розвиватись самостійно, робити те, де ми не можемо їм допомогти на сто відсотків. Це, наприклад, співпраця з локальними виробниками, це підтримка місцевих локальних продавців, це є філософія і SPAR, і SPAR України в тому числі. Досить багато є невдалих в цьому кейсів з точки зору, коли наші партнери, вони забувають про мережеві домовленості, не дотримуються їх, або ще гірше, вони власними діями фактично вбивають свій бізнес, Один з таких негативних прикладів, коли через досить короткий період після відкриття торгового закладу партнери вирішили, що у них все вже добре, і вони, власне, з, з обігових коштів купили собі два непоганих автомобіля. Власне, що було далі, ви всі розумієте, вони не виконали своїх фінансових зобов'язань перед постачальниками, були заблоковані відвантаження, і, ну, і, власне, це привело також до закриття бізнесу. Це помилка, про яку ми теж нагадуємо нашим партнерам. Треба дивитись за бізнесом, треба розуміння, скільки я заробляю. От, власне, питання, скільки я заробляю і чи заробляю взагалі, це теж одне з базових питань, особливо у нових наших колег, нових наших партнерів. Для того, щоб дати відповідь на це питання, ми постійно аналізуємо, як я вже казав, нових партнерів, ми дивимося на їх операційні показники, і крім цього, ми навчаємо їх аналізувати показники бюджетні, пі ен ел, навчаємо планувати грошові потоки, і партнери постійно отримують повноцінну маркетингову підтримку. Знову таки, це робиться за бажанням, але якщо ми бачимо, що є якась негативна динаміка, є відставання від планових показників, які затверджені були в бізнес-плані, то моментально втручаються наші фахівці і в режимі діалогу, в режимі переконань розказують, що треба робити, як би вони це зробили, як роблять інші партнери. Тобто тут знову-таки спрацьовує цей синергетичний ефект, коли ми маємо досить багато амбасадорів, ми маємо досить багато потужних наших партнерів, ми маємо саме власний досвід, і це все в синергії дає дуже непоганий результат, до якого би одинак ретейлер би йшов дуже довго через власні помилки, через власні негативні кейси. Саме для цього ми започаткували проект, робоча назва iMarket. Це постійне інформування всіх партнерів про динаміку власного магазину, вони їх і так бачать, і про динаміку їх партнерів порівняно, ну, в однакових кластерах, тобто як рухаються їх партнери, яка середня, які середні показники по цьому кластеру. Це викликає питання у власників бізнесу. Якщо не викликає, то ми ініціюємо ці питання, що треба щось налагоджувати.
Конкретно що ми, ми вже починаємо аналізувати, коли ми бачимо, що є негатив, є відставання від показників, є негативна динаміка. Наша аналітична система дозволяє достатньо глибоко залазити в операційні показники, і на основі оцих, цього аналізу ми робимо свої висновки, свої побажання, і тут же справа чи в тому, чи прислуховується до нас партнер, чи виконує ці речі, бо втрата бізнесу, вона суттєва і для нас, і для цього партнера, який інвестував. Часто питання на сьогоднішній день від наших партнерів, як ми можемо допомогти наблизити перемогу. Хочу розказати невеличкий <laughs> власного досвіду. З перших днів, буквально на другий день повномасштабного вторгнення, я отримав від SPAR International, від Ради генерального директора SPAR International Тобіаса Васмута по WhatsApp повідомлення. Він сам англомовний, але переклав її українською мовою для мене. Вона, ця фраза була початком нашого, нашої співпраці. Вона звучала таким чином: чим ми можемо вам допомогти? І от починаючи з, з цих днів, ця допомога не припинялась, вона досить суттєва. Сухі цифри ви можете побачити на цьому слайді. Це і допомога зе ес у в комплектації сухпаїв, які зроблені в більшості з продуктів SPAR International. Це гуманітарна допомога жителям постраждалих міст, це і великі поставки в Харків. Я досі не розумію, як водій туди зміг доїхати через ці події, що відбувались біля Києва. Це підтримка центру вимушено переселених осіб. Окрема, окрема дуже чутлива тема – це допомога SPAR одному з самих великих притулків в Україні «Сіріус», з дуже складною долею і, і так далі. На сьогоднішній день ми сконцентрувались на виготовленні індивідуальних аптечок для бійців зе ес у та тактичних медичних наплічників. Ця історія також почалась з поставки SPAR, де ми отримали в інвойсі опис біля семи палет з критичною медициною. І, власне, ми взагалі не знали, що з нею робити. І от, дякуючи Віктору Івановичу Корсаку, цей напрямок почав жити і існує долі, і далі, і він зупиниться тільки після перемоги.
Також на власних торгових об'єктах і на об'єктах наших партнерів ми започаткували проект «Гривня для З С У». Цікаво, що були моменти, коли наші партнери взяли на себе зобов'язання і вони виконали його, вони подвоїли зібрану суму, за що їм дуже дякую, це дуже велика підтримка. Тобто, що я хочу сказати, що все-таки краще разом, і слоган SPAR Better Together, він є не тільки написаним на бумазі, він діє в житті. Ми в цьому впевнюємося постійно. Це дуже потужна інформаційна підтримка, гуманітарна підтримка. І всі ці речі ми транслюємо на наших партнерів. Щодо роботи SPAR в Україні, ми відкриваємо різні формати магазинів. Ми розглядаємо окупність від дванадцяти місяців. Є досить вдалі проекти, де ця окупність швидше, є довше, але це така медіана, від якої має сенс спілкування незалежно від того, чи орендне це приміщення, чи власне приміщення. На сьогоднішній день інвестиції в відкриття в обладнання в середньому чотириста доларів на метр квадратний. Що наш, що є нашою перевагою, ми не приймаємо вступний внесок, він відсутній. Ми маємо досить багато корпоративних домовленостей з провідними виробниками торгівельного обладнання, ай ті-обладнання, і ці умови ми транслюємо на наших партнерів. І е, суттєва, дуже суттєва, це міжнародний досвід SPAR, з яким наші партнери е, діляться. Вони повністю відкриті для нас, для наших партнерів. Е, Дуже багато кейсів, коли на початках повномасштабного вторгнення нам вдалося поспілкуватися з нашими польськими братами, SPAR Польська, де протягом двох днів мозгового штурму, дуже потужного, ми прийшли до досить вдалих рішень. Вони замінились власною торговою маркою. Відсутній на, на той час асортимент в, в Україні. Ми і далі продовжуємо з ними співпрацювати. Це дуже корисно як для нас, так і для них. От у цьому і є філософія SPAR. Далі я хочу розказати невеличку історію і показати невеличкий ролик. Це, скажімо так, історія життя одного з наших партнерів. Він мав вдалий продуктовий бізнес в форматі «Наш край» в Сумській області, але його магазин знаходився в тридцяти кілометрах від кордону з нашим сусідом. Після початку повномасштабного вторгнення Григорій не припинив діяльність в цьому об'єкті. Він Як тільки міг, доставляв туди товар. Ця розповідь про нього може зайняти дуже багато часу. Він вимушений був перевести сім'ю в Київську область. І надалі він виявив бажання відкрити новий магазин в форматі SPAR в тільки но деокупованому Ірпіні. Власне, про що цей ролик і буде.
Я не вагався, коли компанія з відомим міжнародним брендом SPAR запропонувала відкрити супермаркет та навіть підшукала приміщення у звільненому Ірпені.
Григорій впевнений, що партнери зі SPAR завжди підтримають та нададуть допомогу у разі потреби. Фактично, Григорій отримав готову бізнес-модель. Зараз він розпочинає своє життя на новому місці і власну справу у деокупованому українському Ірпені.
SPAR краще разом.